Геркулес – це дуже відомий сорт, відомий своєю врожайністю, великоплідністю, стійкий до хвороб. Чудово підходить для закритого ґрунту. Геркулес – ранній сорт, перші плоди збирають через 90-100 днів. Плоди дуже великі, конусоподібні, товстостінні, масою до 250 грам. Стиглі плоди мають яскраво червоний колір, дуже соковиті, солодкі, навіть десертні. Розсаду висаджують у відкритий ґрунт або теплицю у віці 2 місяці, коли встановлюється стабільне тепло. Важливо підтримувати регулярний полив, перець дуже любить вологу. Під час росту рекомендується проводити підживлення азотними та калійними добривами, щоб забезпечити формування великих плодів. Урожайність до 7 кг з одного куща в теплиці. Плоди відмінно зберігаються і транспортуються. В холодильнику він може зберігатись до місяця, а може й більше. Щоб отримати максимальний урожай, кущі треба висаджувати на відстані до пів метра, щоб забезпечити достатній простір для росту. Геркулес відмінно підходить для теплиць. Дає величезний урожай, але не дуже підходить для відкритого ґрунту. І ось чому. Перець дуже ніжний і на відкритому ґрунті може отримувати значні опіки. Я перевіряв на власному досвіді. В тому році я посадив добру грядку цього перця і весь попікся. Сорт Білозірка поєднує раннє дозрівання, великоплідність, стійкість до хвороб. Ідеальний для вирощування в відкритому ґрунті. Можна і в теплицях. Білозірка – ранній сорт солодкого перцю. Перші плоди можна збирати вже через 90 днів після появи сходів. Рослина компактна, полуштамбова, висотою до 70 см. Плоди конусоподібні, з гострим кінцем, масою 150-180 грамів. Товщина стінки пів сантиметра. Колір від зеленого у технічній стиглості до жовтого або червоного в біологічній. Перець соковитий, солодкий, з дуже високим вмістом вітаміну. Сорт добре переносить коливання температур, стійкий до хвороб, як я вже казав, має міцне стебло і широке листя, що захищає плоди від сонця, що дуже важливо. Урожайність велика, до 7 кг з одного куща. У відкритому ґрунті 3-4 кг. Плоди добре зберігаються і транспортуються. Чудовий вибір для домашнього вирощування.
Каліфорнійське чудо – це справжня класика завдяки своїм великим соковитим плодам. Універсальне використання, прості у вирощуванні. Цей сорт середньоранній, плоди достигають приблизно через 100-120 днів. Рослина висока, біля 60-70 см, міцна, компактна. Плоди кубовидні, вагою до 250 грамів, з товстою стінкою, чим схожий на геркулес. В технічній стиглості вони зелені, в біологічній яскраво червоні. М'якоть соковита, ароматна, з приятним солодким смаком. Добре росте у відкритому ґрунті. Можна вирощувати і в теплицях. Невибагливий. Краще розвивається на родючих легких ґрунтах. Каліфорнійське чудо відзначається стійкістю до хвороб. З одного куща можна зібрати 3-5 кг перцю. Плоди добре зберігаються і витримують транспортування, завдяки чому сорт підходить для домашнього використання та для комерційного вирощування. Каліфорнійське чудо – універсальний сорт. Його можна їсти свіжим, запікати, фарширувати, консервувати, заморожувати. Недоліки сорту – це чутливість до різких перепадів температур і вибагливість до підживлення і поливу. Але ж, незважаючи на це, каліфорнійське чудо – справжня класика серед солодких перців. Він підходить як для початківців, так і для досвідчених городників. Його плоди стануть справжньою окрасою будь-якого столу. Отже, ми розглянули найпоширеніші сорти солодкого перцю від урожайного геркулесу, ранньої смачної білозірки до класичного каліфорнійського чуда. Кожен з них має свої переваги, і ви легко зможете підібрати той, що найкраще підійде саме для вашої ділянки. Вирощуйте, експериментуйте, насолоджуйтесь багатим врожаєм.